Дали року. У Скопіївці Добровеличківського району відродили фестиваль «Ми українці». Понад п'ять тисяч глядачів зібралися відсвяткувати та послухати якісну музику. Головними зірками вечора стали Олег Скрипка та гурт «Воплі Відоплясова», Здоб Шість Дуб та Марія Яремчук. З фестивалю повернулася наша Олександра Ільченко.
У вишиванках та з гарним настроєм на фестиваль до Скопіївки з'їхалися з усієї області. Сумувати ніколи. Для дітей атракціони, для дорослих – мангали, пательні, різноманітні дегустації.
Проводимо в наших українських традиціях, люди довольні, настрій нормальний. Ну що тут, незадоволений з цієї території не поїхав ще ніхто. Варимо куліші, сільські ради виставляють виставки, варимо куліші, всіх пригощаємо. Ну, присутні всі, всі цей, задоволені.
Неподалік різноманіття виставок народних майстринь з усього району. Привезли вироби з бісеру, фотовиставки, вишиванки та рушники.
У нас є рушники в музеї, яким більше ста п'ятдесяти років, і майже є такі сто вісімдесят і двісті. То там дійсно в цих рушниках переплетіння різних різних культур. Там і білоруські мотиви, і молдавські, і чисто наші українські. От е, говорять в Кіровоградській області, що гладь у нас також говорять липняська гладь.
В гарному настрої всі, особливо господарі. Дружелюбівська сільська рада запрошує до частування.
Ми сьогодні частуємо нашу дорогу Україну своїми оцими виробленими, оце ми все руками своїми виготовили. Вирощена в нас це наша золота пшениця, і ми спекли чудовий хліб. Це наші чудові пиріжки, теж ми спекли самі. Це наше сало українське, наша риба, наші ставки славляться.
А гості з сусіднього Піщаного Броду вже запрошують на гостини до себе.
Смачні калачі, запашні рум'яні, гречані млинці, добрі у сметані. Багато у нас карасів у річці, гарно жити нам в селі, ми піщанобрідці.
Фестиваль започаткували у дві тисячі десятому. На його сцені свого часу виступали гурт «Лепріконси», «Ікс ес», «Ляпіс Трубецькой» та багато інших. Проте останні два роки фест не проводили у зв'язку з подіями в країні. На честь двадцятип'ятиріччя незалежності вирішили відродити мистецьку традицію.
Ми лише відроджуємо фестиваль, плануємо на наступний рік програму розширити, можливо, зробити його на декілька днів. У нас гарні краєвиди, є де відпочити, є де гарно провести час. Тому, звичайно, після того, як ми сьогодні відродимо цю традицію, будемо працювати над тим, щоб на наступний рік свято було ще більшим, ще кращим, ще багато гостей.
Після виступів місцевих колективів розпочалося найцікавіше. На сцені Національний академічний хор імені Верьовки. Далі зірка української естради Марія Яремчук.
Я знайду, тебе украду, листами заведу і з розуму Тебе я знайду, тебе украду.
Запалили українські серця гості з сусідньої Молдови, учасники Євробачення гурт «Здуб Здуб». Людей все більшало, вони дочекалися. На сцені хедлайнери фесту, живі легенди українського року, Воплі Відоплясова.
Де би ти не була, з тобою буду я, себе тобі дарую в твій день народження. Усі танцюють!
Виступали понад годину, заспівали знайомі кожному хіти. Завершили фестиваль десятихвилинним святковим салютом та нічною дискотекою. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.